Дворик. Садиба Диво Квітка, де я зупинилась в цьому готелі. Хочу показати, туман стоїть над горами. Вчора було повністю видно, але дождик ввечері йшов, і, мабуть, із-за цього туман. І тут скрізь квіти. Дворику, альтанка. Тут всього чотири номери. От вчора одні люди тут вечеряють, інші барбекю жарили, там вечеряли. Сім'я одна в, в кімнаті на першому поверсі, де кухня, а я ось там в іншій кімнаті. Получається, для всіх все одно місця хватає. Можна почекати, наприклад, і піти в альтанку, якщо хочеться. Хтось повечеряє, і ви підете. Але от коли вранці, то нікого і немає. Каву можна попити спокійно. Тепло. На дворі тепліше, ніж вчора.